Друзі, перші про головне, поїхали. Поки в одних квартира і шафи забиті краденими грошима, інші заробляють чесно, але питання у влади до тих, хто чесно заробляє. Простий українець звернувся до Гетьманцева щодо претензій до башти кухні. Це треба чути мовою оригіналу.
Блін, ви вже бачили цю тему? Виходить такий Гетьманцев і каже, щось я подивився, каже, на збір Баші кухні. І я так, каже, побачив, що вони на другій групі. Типа, а в них такі, типа, обороти, що вони, походу, не сплачують податки так, як має бути. Слухайте, а Міндіч платив податки? Я просто не розумію, люди чесно заробляють. Одні заробляють, другі крадуть. І ті, що заробляють, що виходить, винуваті. А ті, що крадуть, їм нічого, походу, нема. Я не знаю, це норм чи ні?
Прості українці критикують рішення депутатів підняти собі зарплати в той час, як людям піднімають виключно податки. Далі мовою оригіналу.
Уявляєте, яких покидьків ми пригріли і лицемірів при владі, якщо вони нам на четвертому році війни заявляють, що ми мало заробляємо, бо, виявляється, ми мало працюємо. А те, що українці четвертий рік, зціпивши зуби, без вихідних, без свят, без Різдва. У нас навіть Різдво забрали, єдине свято, немає вихідного навіть на Різдво. І він говорить, що ми ще мало гаруємо. У цей час європейці собі вводять додаткові різдвяні свята навіть вже 24 грудня, щоб люди мали можливість доїхати до родини, спокійно відпочити. Це просто якісь лицемірні нелюди, які маніпулюють нами і хочуть перетворити на рабів.
Парламент проголосовал за увеличение выплат депутатам еще на 120 тысяч гривен. Теперь бюджет депутата на помощников и прочее 200 тысяч гривен в месяц. Это, кстати, тот же самый парламент, который говорил о том, что коррупция — это плохо, какой Миндич плохой и все такое остальное. Также в новом бюджете прописаны выдатки на армию. И что вы думаете? Наверное, повысят зарплаты военным. А вот и хуй. Помимо этого, в бюджете дыра, и на зарплаты военных не хватает 160 миллиардов гривен. Так вот у меня вопрос. Напишите в комментарии, друзья, может, я чего-то не понимаю. Как так получается, что депутаты увеличивают себе выплаты, но при этом не имеют в бюджете денег на зарплаты военных?
Ну, видимо, для них приоритетнее свои теплые офисы, чем территория нашей страны.
Депутати проголосували державний бюджет без підвищення зарплат військовим у 26-му році. А зато собі підняли виплати до 200 тисяч гривень. Ну, звичайно, собі рідненьким підняття виплат, підняття зарплат, а військовим нуль підняття зарплат та виплат. Найважливіше, що у нас є в державі, це наша армія, яка має бути посилена економікою, сильною, квітучою, вільною, з реформами. А жодної реформи немає в цьому бюджеті, немає кардинальних змін щодо спрощення ведення бізнесу для підприємців, податки яких якраз і становлять 100% всіх виплат та зарплат військовим, бо чиновники собі отримують гроші з європейського бюджету, їм платять платники податків Європи. Як так можливо? 261 зрадник, народний депутат, сьогодні проголосував за такий бюджет. 6 грудня, субота, 12 година дня, я виходжу підтримати українську армію, сказати, в першу чергу гроші мають йти на Збройні Сили України, мають йти на нашу армію та захищати наш суверенітет, нашу незалежність та нашу волю.
У той же час військовий політолог Сергій Марченко розносить мародерів, які присмоктались до бюджету. Що спільного у цих чотирьох таких різних людей? Спільне те, що всі вони чорний політехнолог Володимир Петров, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і бійці 115-ї бригади ТРО Олександр Тішаєв та Олександр Алєксєєнко фінансуються з державного бюджету України. На цьому спільне закінчується, бо фінансування чорного політехнолога Петрова, який спеціалізується на замовних піар-кампаніях проти конкурентів, в новому бюджетному році виросло. Також згідно новому бюджету на 2026 рік виросло фінансування Стефанчука, бо народним депутатам грошей мало і треба трохи добавить. А Тішаєву та Алєксєєнку доплат не буде. Вони, звичайно, молодці, що тримали позицію 165 днів без заміни, тому народні депутати коаліції СН ОПЗЖ вирішили, що якщо вони тримали позиції в цьому році і не жалілися, то чого піднімати їм зарплати в наступному році, хай за ті самі гроші воюють, щас всім тяжко. Моя улюблена нардепка К так і написала: зарплати депутатам треба було підняти, щоб вони отримували офіційну зарплату і не потребували конвертів від Алібаби і Карлсона. А військовим не можна піднімати, бо нас багато, і не впустила нагоди знову о військових, бо вони не так і не там служать, як хотілося б народній депутатці. Шановні цивільні, у мене для вас погані новини, ви не обучаємі. Ваші депутати в війну прийняли бюджет, де ростуть зарплати вчителям, піарникам, депутатам, кому завгодно, тільки не вашій армії. Ви ніби і знаєте, що народ, який не годує свою армію, буде годувати чужу, але ви досі думаєте, що це якась абстракція.
Що в принципі ми звичайно понімаємо, але коли треба вибирати між Вовиною тисячою і підвищенням зарплат військовослужбовцям, ви вибираєте Вовину тисячу. Вам прикольно кешбек і чекап здоров'я, але здоров'я вам буде не потрібне в мордовських таборах, бо ви там дуже швидко вріжете дуба, якщо Росія нас окупує. Ви навіть не можете зрозуміти, що через низькі зарплати військових у вас персонально збільшується шанс бусифікації. Бо коли люди не хочуть іти в армію на 18 тисяч гривень зарплати, ми, підрозділи військового рекрутингу, не можемо знайти необхідної кількості добровольців. І тоді ТЦК починає шукати всіх, як вміє, і це нікому не подобається. Як військовослужбовець я не можу критикувати політичне керівництво. Тому скажу максимально відверто, що щиро його люблю, поважаю і пишаюся, що воно у нас є. Але якщо б ви спитали мене, як свіжоприйнятий бюджет ОПЗЖ і «Слуг» впливає на обороноздатність країни, чесна відповідь буде: він не допомагає. Особливо на фоні бюджету нашого ворога. Фінансувати армію під час війни за остаточним принципом не найкраща ідея. І якщо ситуація на фронті буде погіршуватися, ви тепер добре знатимете чому. У коментарях до законопроєкту Олексій Гончаренко підкреслив, що у проєкті бюджету на 2026 рік не передбачено підвищення зарплат військовим, і наголосив на важливості цього питання. За його словами, гідна оплата праці військових є ключовою для мотивації та підтримки боєздатності армії. Депутат зазначив, що кошти на інші статті бюджету, зокрема на депутатські відшкодування та інші потреби, знайти можна, на військових немає. Він наголосив, що підвищення зарплат захисникам країни слід розглядати не як видатки, а як інвестицію у безпеку держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.